Ну, мене звуть Гела Оксана, я представниця 4 курсу Харківського національного університету імені Каразіна. Тема моєї доповіді «Антирелігійна пропаганда на сторінках журналу «Перець» у 1953-1964 роках». Власне, я презентую досвід використання баз даних. Ну, важливу частину ідеологічного курсу радянської держави займала, власне, атеїстична пропаганда. І для досягнення поставленої мети мінімізувати вплив релігії, а надто її взагалі викорінити, використовувалися різні методи, наприклад, насильницькі, ненасильницькі та форми – усні, письмові, візуальні. Якщо на початку існування СРСР перевага надавалася насильницьким методам, ну, тобто, власне, закриття церков, арешти священнослужителів, то в хрущовський період вони відійшли на інший план. І пріоритетним став діалог, пояснення населенню рудиментарності, пережитку релігії. Тобто кінцевий результат цього був формування так званої явної спільноти радянського народу. І інструментом для виконання цієї мети, зокрема, мав стати гумор. Ну, власне, актуальність дослідження зумовлена підвищенням інтересу до досліджень в області державної політики, пам'яті, конструюванням ідентичностей, а також відсутністю спеціального дослідження в області дискурс-аналізу власне, журналу «Перець» на антирелігійну тематику. Так, у наукових роботах, присвячених висвітленню теми атеїстичного виховання на сторінках періодичних видань, перш за все, використовується схематичний аналіз журналів, а дослідженням сатиричних видань займалися, як правило, філологи чи соціологи. Ну, одним із засобів пропаганди стала сатира. У 1961 році відбувся 22-й з'їзд ЦК КПРС, і на ньому була прийнята третя програма, яка проголосила, що протягом 20 років буде завершена побудова комунізму. А на службу комуністичному будівництву намагалися, власне, поставити все, аби це могло вплинути якось на людину. Сміх також повинен бути, потрібен був у допомозі вирішенню поставлених програмою партії завдань. Так, Хрущов неодноразово виступав з промовами та заявами на з'їздах письменників, зустрічах керівників партії, уряду з діячами літератури, мистецтва з приводу того, що сатира попереджає людей від хвороб, допомагає людям долати свої недоліки. Подібні вислови також публікувалися і в сатиричних журналах, наприклад, у «Крокодилі». Сатира, товариші, свою справу робить, і тому тих, хто трудиться без напруги, корисно буває трошки висміяти, вжалити висловлюванням. Ну, власне, функції гумору в радянському суспільстві дослідниками інтерпретуються по-різному. Так, одні кажуть, що це був лише механізм зняття стресу, інші кажуть, що це був один із векторів функціонування здорового глузду, в якому відбувалася інтеракція на особистісному рівні, що впливали, власне, на сприйняття світу та переосмислення свого буття в рамках радянського суспільства. Інші кажуть, що гумор був не тільки ретранслятором, так, цього курсу або ідеологічного курсу, на тому ж прикладі журналу "Перець", але і працював в умовах радянської авторитарної держави як зброя слабких для вираження свого інакомислення. Ну, власне, для дослідження був обраний журнал "Перець" не випадково. По-перше, він був друкованим органом ЦК КПУ і представляв собою частину офіційного дискурсу. По-друге, його тираж в хрущовський період досягав відмітки у півмільйона, і він був одним із найпопулярніших видань журнального типу. Ну, власне, зрозуміло, що були і інші атеїстичні журнали, газети, але вони були непопулярними або виписувалися за необхідністю. Варто зазначити, що перцю надавалося дуже велике значення державою. Так, наприклад, згадаємо Ждановщину, так, коли у 40-х, 50-х дуже сильно виходили ці постанови, що критикували власне журнали сатиричні, в тому числі і "Перець", і "Крокодил". Наприклад, постанова про журнал сатири і гумору "Перець". Ну, власне, використання технологій баз даних дає можливість проаналізувати контент журналу на предмет антирелігійної пропаганди. Такий підхід є принципово новий, адже дослідниками перш за все використовується схематичний аналіз видань. Ну, для дослідження, що готується на методі контент-аналізу, було створено три реляційні бази. Перше – це метадані. Ну, власне, ми бачимо тут, я не буду називати атрибути та екземпляри, вони представлені у додатках, у презентації. Таблиця друга – це персонажі, і таблиця третя – це проблематики. Ну, у ході дослідження було проаналізовано 363 сюжети на атеїстичну тематику. Ну, взагалі, на перший погляд, це може здатися дуже маленькою кількістю, але, ну, так, власне, за весь період антирелігійної пропаганди, тобто за весь хрущовський період, журнал "Перець" видав близько 13 200 тематичних ну, просто сюжетів, і з них 363 – це тематичні атеїстичні сюжети. І тому, власне, це складає лише 3%. Однак ми маємо брати на увагу те, що взагалі періодика була антирелігійного характеру. Ну, в хрущовський період кількість атеїстичних карикатур та текстів була найбільшою за весь період взагалі антирелігійної пропаганди у Радянському Союзі. Так, звертаю Будь ласка, подивіться на презентацію. Звертаю увагу на себе 54, 58 та 62 роки. Ну, власне, на основі журналу "Перець" можна побачити, що динаміка сюжетів відповідала загальнодержавним змінам в антирелігійному курсі. 54-й – це перша спроба масштабної антирелігійної пропаганди, 58-й – це вже, власне, от бачите, динаміка зростає. А з 54 по 58 – це певна лібералізація у відносинах антагоністів держави та церкви. Також не дивно, що контент та кількість постанов співпадали з тематикою сюжетів і з кількістю сюжетів. Власне, регіональна специфіка репрезентації атеїстичного курсу в журналі достатньо цікава. Порівнюючи із загальносоюзним журналом «Крокодил», можна побачити, що антирелігійних сюжетів було кількісно набагато менше, було лише близько 200, зважаючи на кількість випусків, тобто їх було більше, 24 проти 36 у «Крокодилі» та сторінок 12 проти 16, також у «Крокодилі» було більше. Таким чином, ЦК КПУ, а також редакція журналу, вона, власне, незважаючи на наявність цензури, обирала сюжети для друку. Ну, власне, можна казати про підтримку ідеологічної лінії. Ну, з приходом до влади Хрущов спробував якось реанімувати марксистський інтернаціоналізм, що можна простежити і в журналі. Так, до 1958 до 1953 «Крокодил» та «Перець» відрізнялися наявністю персонажів з відповідною національною атрибутикою. Після цього ми таких сюжетів майже не помічаємо. Гендерні особливості зображення також були дуже цікавими. Якщо чоловічої статі було 74%, ну, власне, на атеїстичну тематику, жіночих 14, 12% це ті, хто не ідентифікувався, але жінки, вони були позитивно конотовані або вони зображувалися у якихось нещасних або нейтральних ролях, ну, окрім якихось бабусь або іноземець, які були негативно конотовані. Ну, в журналі використовувалися різні методи пропаганди, зокрема і лексичні засоби комічного. Найбільш розповсюдженим було використання омонімів. Будь ласка, подивіться на слайд. Авторське виділення труби і труба. Ну, власне, дуже приваблює відмінність між формою та змістом. Також використовувалися і агітплакати, це репродукція у журналі «Перець» з ленінградських агітплакатів. Ну, власне, також тут підкреслено.
Лексичні засоби комічного, вони доповнювалися етнофолізмами, ну, це іменування представників інших етносів із негативною коннотацією, ну, це, власне, лексеми ворожості. І найбільш розповсюдженими були наступні засоби створення етнофолізмів в журналі. Як правило, маркування проходило на чужих, а не на своїх. Це префіксація, закордонні, забугорні, ну, тобто, власне, іноземці, семантична деривація, людиноподібні, основа складення жабоїди, ну та інше. Такі засоби використовувалися для конструювання ідеалу шляхом викриття антиідеалу. Ну, власне, ми бачимо момент конструкції та деконструкції цих міфів. Усіх персонажів, що були присутні в журналі, мовно можна поділити на своїх та чужих. Ну, такий спосіб упорядкування дійсності був характерним, да, для радянської держави. Власне, догматизм, пропагандистська риторика. Ну, це, власне, відмінні риси авторитарного типу суспільної свідомості. І існування та функціонування цих дихотомій, бінарної опозиції ми, вони, тобто свої, чужі. І наявність цих категорій, власне, не означає, що приналежність до тієї чи іншої групи буде визначатися однозначно. Ну, якщо персонаж наділений декількома характеристиками, всі вони тоді заносилися у таблицю, це враховувалося. Ну, за допомогою бази даних вдалося з'ясувати, що найбільше в журналі «Перець» використовували образ свого. Серед загальної сукупності це 67%, ми бачимо на слайді. І серед своїх є ті чужі, які ставали об'єктом ну, критики, тобто вони за якимось соціальним походженням чи поглядами. Категорія чужі, власне, 21% і інші. Чому виділились? Тому що, перш за все, це були не люди, а перш за все це були Бог, ну, тобто сутності, Бог, ангел, чорти, якихось святі або небесні тіла, ну, власне, місяць, земля, ну і так далі. Ну, найбільш популярним був священнослужитель. Це 67%, це включаючи, звичайно, роль у діалозі, бо якщо могли зобразити так одного священника і ззаді там трьох якихось простих громадян, ну, це не враховувалося, звичайно. Священнослужителі, так, я переходжу.
Оксана, закінчуй.
Ну, власне, таку презентацію, так, ну, подивитись там, мабуть, із гріхами, так. Ну, особливостями використання образів священнослужителів в журналі було так, Папу Римського зображували взагалі іншим кольором, так, і інша конотація була. Використання образів священнослужителів у журналі «Перець» є особливими. По-перше, не зображували вищих духовних ієрархів, що було пов'язано, очевидно, з співпрацею з владою, вибачте.
А можете включити, будь ласка? Також практично повністю відсутнє зображення монахів, що пов'язане з закриттям майже всіх лавр. І висміювалися тільки православні священники, тобто інших конфесій практично ми не бачимо. Таким чином, в журналі подавалася якась певна уніфікована релігійна ситуація, але ми бачимо реально, що існували греко-католики, римо-католики і, власне, старообрядці, євангелістські християни-баптисти та тощо. Цікавим, я так швидко розкажу. Цікавим є трансформація Бога, так. Цікавим є трансформація Бога, вона до 1959 року він виступав таким, якби, суддєю, так? А далі він вже стає об'єктом насмішки.
По слайду сначала.
І якщо говорити про найбільш популярні тематики, ну це, власне, вже об'єкти критики, так? Найбільш розповсюджені тематики – це внутрішньополітична сучасність, зовнішньополітична сучасність, внутрішньополітична дореволюційна та внутрішньополітичне минуле. Найбільш популярною у внутрішньополітичній сучасності стала, звичайно, наукова тематика, це тема космосу, так, повсякденні практики, що дуже стало актуально для Радянського Союзу, бо, як казав Бурдьо, що ритуал – це самовираження колективу, а це дуже, дуже, ну, як важливо було для Радянського Союзу. Ну, і закінчуючи, можна сказати, що в журналі «Перець» використовував, ну, якщо є запитання, власне, за тематикою, то, ну, будь ласка, при обговоренні.
Дякую.
Ну, дякую.
Дякую.